Сьогодні я відчув себе максимально наближений за емоціями до тих людей, які чекають вікно погоди, щоб зійти на Еверест. Да, в мене ситуація не настільки епічна, але все ж таки, я в Дземброні і весь період мого перебування тут передаю дощі та плюсову температуру. І сьогодні єдиний день, коли я зустрів невеличкий приморозок і ясну погоду. Бачив відкриті піки гір, які оточують це село. Тому одразу вирішив, що потрібно йти. Come on. Майже одразу після старту я відчув, що правий черевик, не знаю чому, почав намулювати мені. Можливо, це через те, що я їх неправильно просушив минулий раз і вони деформувались, не знаю. Але для того, щоб це не завадило моїм планам, я швиденько заскочив в притулок Смотрич, наклав там собі шину і з надією, що та шина через сімнадцять з половиною кроків не відвалиться, пішов далі. А план у мене наступний. Перше і мінімальне – це дістатись і похайкати на снігу, що, в принципі, вже сталося, тому що сніг почався вже на висоті притулку Смотрич. І друге, я ніколи б не очікував, що зможу там піти в похід зимою на рівень двохтисячників українських сам. Тому що я думав перший раз це зробити в групі, якось додатково підготуватись. А так як зараз, в принципі, умови тепличні, я не те, що там комічі залізти на вухатий камінь, ні, розумію, що там небезпечно все ж таки, але куди дійду, тоді, туди дійду. І було би кльово розвідати ситуацію прямо на горі. Як там вітер дує, яких там мінус п'ять, мінус сім, ну в цілому відчую цю атмосферу і зняти якісь круті кадри. Ось такий план. Капібара, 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 капібара. Дзембронські водоспади. Я вже дуже близько біля вухатого каменю. Завершується лісосмуга і після того буде відкритий простір. Вітер там шалений. Тому це якби така фінальна стадія мого сьогоднішнього походу. Я зупинився на невеликий привал біля води, так, я, так як я з собою води не брав. Зараз варю супчику, перекушу, підкріплюсь і вже буду бачити, піду я туди на вухатий камінь чи не піду. В залежності від того, наскільки страшно мені стане там. Гі-гі.
Інша планета! Просто! Інша планета! Не знаю, чи будете ви мене чути, та в цілому. Хайкінг просто шалений, я дуже задоволений. Я не дійшов до гори Вухатий камінь, але настільки багато нових емоцій відчув за цей невеличкий похід. Я ще такого вітру, сніг на Чорногорі не бачив. Вітер прямо зносить, хоче підхватити тебе, і це дуже, дуже екстремально. Тому на сам вухатий камінь я не полізу. Я зараз сижу, заховавшись за каменем, на фінальному відрізку підйому на гору. Та тут дуже різкий підйом, я без кішок, а тут вже пасувало б мати кішки, тому що сніг твердий, намерзший, не впевнено себе відчуваю. Тому посиджу тут, понасолоджуюсь тим, що сталося сьогодні, і буду йти додому. Був я он тамоньки, майже біля вухатого каменю, а зараз вже практично дійшов до полонини Смотрич. Гарна прогулянка вийшла, на диво я взагалі без напрягу е, пройшов цей маршрут. Черевики мене дещо, е, дещо турбують, тому що п'ятка так і болить. Добре, що я наклав той пластир, зайшов в притулок. Давайте ще два слова по екіпіруванню, що я брав з собою. Йшов дуже налегке, не брав ні палатки, ні спальника, нічого такого, бо зазвичай суну його навіть коли йду одним днем. Вийшов я з Дземброні, як на осінню погоду. Мав з собою ще зимову курточку, ще в мене було з собою що поїсти, кухня, термос з чаєм і дрон, але так і не зміг політати, і навіть більше вам скажу, там був такий вітер.
Очевидно було, очевидно, не було потрібно, очевидно, потрібно було взагалі не взлітати, але я взлетів, і дрон вмикнув певний там режим, який каже йому, що тебе хочуть силою посадити на землю через те, що був сильний вітер. І він почав не без управління мною підніматися доверху. Я дуже злякався, але потім вийшло його взяти під контроль. Все, біжу додому.